Українська народна казка. Не впусти рака з рота.
Підписуйся та тисни вподобайку.
Летіла ворона понад морем. Дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб, сівши де-небудь на гіллі, гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропасти, та й каже вороні: Ей, вороно, вороно, знав я твого батька і твою матір, славні люди були. Угу, каже ворона, не роззявлюючи рота. І братів, і сестер твоїх знав, каже рак. Що за добрі люди були. Угу, гукнить ворона. А рака кріпенько держить. Та вже хоч вони і гарні люди, каже рак, а тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема розумнішої над тебе. Еге, крикнула ворона на весь рот і впустила рака в море. От тим-то, як кого одурять хвалою або улесливою річчю, то люди й кажуть: упустив рака з рота. А як кого остерігають, то кажуть: гляди, не впусти рака з рота.